Добрий день, діти! Сьогодні ми познайомимось з новою фігурою. Вона не має кутів, уміє котитися, але це не круг. Ця фігура схожа на м'яч, кульку. Давайте знайдемо його серед іграшок. Так, це фігура куля. Подивіться на неї, як ви гадаєте, куля об'ємна фігура чи плоска? Так, це об'ємна фігура. Давайте спробуємо м'яч притиснути до столу або щільно стиснути долонями. Вийшло? Ні. Чому? Тому що це об'ємна фігура. Серед іграшок заховалася ще одна геометрична фігура. Вона теж об'ємна, але в неї є кути і складається вона з квадратів. Давайте знайдемо її. Так, це куб. Давайте порівняємо куб з квадратом. Як перевірити, що куб об'ємна фігура? Його не можна стиснути до столу, притиснути. А квадрат плоска фігура. Вона щільно притискається до столу всіми частинами. А чим вони схожі? Так, у куба і квадрата є кути, куб і куля. Схожі чим? Тим, що вони об'ємні фігури. А чим вони відрізняються? Куля може котитися, а куб ні. Подивіться, у мене, у мене на столі лежать геометричні фігури. Куби, кулі, круги, квадрати, трикутники, прямокутник. Нам треба розкласти їх окремо. На верхню поличку покладемо об'ємні фігури, на нижню поличку плоскі фігури. Які фігури ми покладемо на верхню поличку? Так, куби та кулі. А на нижню поличку які покладемо? Трикутник, круг, квадрат, прямокутник. Ну що, все правильно ми зробили? Подивіться. Так, на верхній поличці стоять об'ємні геометричні фігури, а на нижній поличці плоскі геометричні фігури. А зараз давайте пограємо в гру. Чий будинок? Треба допомогти нашим тваринкам знайти свій будиночок. Допоможемо? Так, це хто? Це корова. Якої форми віконечко? Круглою. А якого кольору? Синього. Де її будиночок? Так, ось цей.
Так, далі. Хто це? Це кінь. Якого кольору віконечко? Блакитного. А якого форми? Трикутний. Де її буд- його будиночок? Так, ось цей будиночок. Так, це хто? Це коза. Якої форми віконечко? Квадратної. А якої, ко- якого кольору? Червоного. Де його будиночок? Ось. Так, це хто? Це курка. Якої форми віконечко? Квадратної. А якої якого кольору? Сірого. Де її будиночок? Ось, це її будиночок. І хто у нас залишився? Індик. Якої форми віконечко? Трикутний. А якого кольору? Зеленого. Де його будиночок? Так, ось цей. Так, все? Всім ми допомогли? Так, всім допомогли. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!